Добрий всім, друзі, ранок. Сьогодні ранок у нас хмарний. Чуточку з утра виглянуло сонечко і немає. Хмарно. Але ще поки тепло. Сьогодні прямо душно було вранці. От. Я ходила доїти коровку. Всіх попорала, покормила курей, покормила кекса, рижик прибіг, як завжди. В общем, все в порядку. А зараз готую сніданок. Поснідаємо та будемо чимось займатися. Ой, вчора не спекла хліба, полінувалася. От. І сьогодні зранку вже замісила тісто на оладки на дрожжах. Дуже люблю такі оладки. Так що будуть на сніданок у нас оладочки. Так, друзья, ну сегодня у меня опять сепарирование молока. Приготовила уже сепаратор, сложила, все, приготовилась. Чекаю, поки нагріється в мене молоко. Бутильки перемила після молока. Ще стоять воно на полу молочко. Так що по мере э, переливання молока в сепаратор, переливання, буду додавати сюди молочко в каструлю гріти. Так що працюємо. Будемо готуватися до недільного базарю і в суботу приїдуть замовники по товар. Працюю. Дні дня простою. У нас сьогодні такий жаркий день. Прямо спека, душно на дворі, страшне. двадцять сім градусів на градуснику, а вже шість годин вечора. Так, я йду чоловікові допомагати, почищу в сараї, а він пішов кукурузу рубати корові. Ой, сьогодні нічого не встигаємо. Балакаю і не включила камеру. Кури воно вже на сідало йдуть, уже наїлися, бігуть, бігуть, бігуть. А я ось прийшла, доскладаю ще оцю ще кучу. Ми сьогодні з чоловіком тут розбивали пеньки. Я держала колун, а він бив кувалдою. От, ще ось нам тут треба спіляти оцю деревину. Вона оце ж виросла всередині, я її все время, ну, чоловік і я обпілювали, обривали, ще розберу там той хаос. І все буде добре. А сьогодні оце я вже поскладала. В общем, працювали. Склала я дрова, цю кучу перекидала, нарила воно ще кучу дров, там під низом кучу дров. Але там треба вже граблями, а вже темніє. Треба вже ось куча ящиків тут з торговлі. Це ж так, торгували, все кидали, скидали. Всі ящички з риби, там скільки з риби, стульки ящиків. Перегнило, коротше, ми ж не топили. Оце якби топили, то все повитоплювали, але ж вони воняли рибою, хіба їх занесеш було у хату.
От. Та й все отут скидали, скидали, скидали. І оце ж бока від ящиків вони товщі, то воно я поскладала, їх можна ще. А оце ще самі дощечки, це все вивезеться в мусор. Воно негодне. Ну, а це ще будемо пиляти якийсь день. Завтра, мабуть, підемо на городи. Треба вже городи убирати. Тільки що Вадим пригнав уже. Тільки що пригнав Вадим уже коровку. А я мокра вся. Тут працювала, працювала. Я ж як візьмуся, то мене вже не оттянеш. Вибачте, бо сонце, небо відсвічує, плохо мене видно. <laughs> Ну, в общем, оце так, наводю порядки. Таке хочу я там добитися свого. Фу, ну дай Боже мені сил. <laughs> Ну, добре, друзі. Нічого, все ми побідимо, все буде чітко. Такого не може бути, щоб ми не побідили. Друзі, добрий придобрий вечір. Ну от я прийшла до вас знову побалакати. Так, друзі, добрий усім вечір. Ну ось я до вас знову прийшла. От, трошки була зайнята. Сьогодні, звісно, цілий день я була зайнята. Не було дуже коли е, мені знімати. Все там перебирала, там скільки всього, там скільки дров. В общем, ще там сьогодні навибирала цілу кучу і там ще багато. В общем, треба все прибирати. Знаєте, як годами все там складірувалось, складірувалось, ще з торговлі, там ящиків пластмасових, бутилки є стекляні, ну, в общем, всього. Треба все вивозити, той хмиз він нікому не потрібен. А дрова, звісно, ми перетопимо. От, складала сьогодні їх у порядок, от, бо скоро вже обіцяють у нас дощі, то треба понакривати, щоб воно ж не понамокало. Та в першу чергу будемо оттуда витоплювати. Так, значить, <laughs> там одна жіночка пише мені: Лена, ти лівша, що роблю все лівою рукою. Ні, друзі. Це телефон, оця камера фронтальна, вона зеркалить. Вона все показує навпаки. От я вам показувала лікарства, там все, воно все показує навпаки. Все я роблю правою рукою, ніяка я не лівша. Так що, <laughs> щоб ви знали. От, якщо я знімаю камерою, то і що ззаді, от знімаю, коли себе не показую, з обратної сторони камера, бо в мене на телефоні і на цю сторону камера, і на ту. Якщо я буду знімати той камерою, що від себе, на себе наводить, то взгляд мій буде дивитися десь у сторону. Якось так дивно вона це ж знімає. А коли я оце так ось з вами ще зараз балакаю, я дивлюсь на вас і взгляд мій на вас. Але вона, ось щоб вам показати, ну ось ось стоїть у мене дезодорант. Бачите? Воно зеркалить. Дезодорант називається Фа. От, воно все показує наоборот. Картинка наоборот, навпаки.
Так що, щоб ви розуміли, я не лівша. <laughs> Ні, в мене нікого нема в роду лівші, всі правші, нема. Так, і пише там одна жіночка, як це вінігрет без квасолі. Очень даже просто. Я вінігрет, є квасоля, роблю з квасолі. Квасолю дуже люблю. Варю і квасоляний суп, і варю в борщ. От. Єдине, що мені паштет не сподобався з квасолі. Ну, в общем, не подобається мені. Може, людям і подобається, хто їсть. От. А так квасолю вообще люблю, полюбляю, ну, у всіх стравах. От. Але цей рік ми остались без квасолі. У нас квасоля не вродила. Гарні були кущі, все, але цвіту геть було мало і вона не нав'язалася, не було стручків. От, так що я її вирвала, і вона благополучно посохла в мене вже. Так що, друзі, цей рік у нас без квасолі. Там у мене в бутилці осталося трохи, але, мабуть, я її залишу на посадку на слідуючий рік. Бо не буде що й посадити, треба буде купувати. А вона, я так думаю, буде не дешева. Взагалі, цей рік, ось я читала в інтернеті, Кіровоградська область сильно була засушлива, сильно постраждала Кіровоградська область. І ось вже закінчується у нас вересень, в нас ще й не було посівної, не сіялося нічого. Оце таке робиться в нас, оце вам і голод. Ну, може, в других же ж областях, я бачу, в других областях уродила і картопля, і йшли дощі, на западні та йшли дощі. А в нас оце центральна Україна, це жахіття в цьому, в цьому році. Єдине, що у нас уродило, це баштани. От уродили. І оце зараз пішли в мене огірки, пішли помідори на нижньому городі. На верхньому тут у мене помідори геть дрібнюні там висять. А на нижньому городі все дуже браве. Так що, друзі, ось будемо скоро копати буряки, побачимо, які в нас і буряки. Ось він от жінки там возить чоловік мій буряки ми купили, то браві буряки, хороші. Ну, а на моєму городі ось будемо возити кабаки, я покажу вам. Хоч і малі, але їх багатенько є. Щось уродило. І на моєму городі так, я вам же ж показувала, і огірки були дуже довго, але це такий сорт дуже хороший. В мене вони залишилися, і я ще куплю. Це польські огірки, польські. Насіння з Польщі прямо. І оце вони жаростойкі, дуже хороші. Їх багато на кущиках було, дуже хороші, і вони були не гіркі. Хоч і засуха, але вони не гіркі були. Ось. Помідори теж в мене на городі було повно, хороших помідор. Баклажан, звісно, було мало. Там два штуки ще висять. Засуха, вони бідні цвілі, і поливали ми, ви бачили, таскали воду і все. Але, але.
А так все. Морква, звісно, цей год препаскудна, дуже гидка. Що поїло її, що подовбало, що вона карява вся. Ну, в общем, капусти теж немає на городах у нас цей рік. Рання була, ото бачили, яка в мене в теплиця була брава під агроволокном. От, дуже гарна була, вся до єдиної, вся до єдиної, дуже красива була рання капуста. Ну, що ще я вам скажу? Цибуля середня уродила, цибуля непогана, але її, ну як, вона то вся виросла, але невелика. Огромних таких нема. Середня така, ну, цибуля ще є своя. Ну, в общем, отакі, друзі, справи. Ну, на сьогодні оце таке буде відео не дуже велике. Вибачте, не було коли, коли знімати і не було що знімати. Ми з чоловіком розрубували пеньки, працювали. Тоді зготувала вечерю. Він сьогодні їздив в магазин, там у нас по акції була риба, та він взяв хеку трошки і скумбрії кілька штук, то я на вечерю оце в духовці зробила скумбрію. Оце ж вам розкажу, як я роблю. Може, кому цікаво. Оце чищу скумбрію, мию, розрізаю по хребту напополам, ложу на противень, посипаю солькою трошки, посипаю спеціями до риби і просто в духовку. І минут на двадцять-двадцять п'ять, як набереться температура. В общем, заглядайте, щоб вона не жарилась сильно. І все. Дуже добре, нам подобається. І картопельки кусочками з зажаркою зробила, і салат. Оце така в нас була вечеря. Ну все, на цьому закончу. Всім тихої ночі, до побачення. Надіюся, що воно для нас завтра настане. Ось, і будемо продовжувати, бо молоко в мене не скисло. Буду завтра откидати твороги. Надіюся, що до завтра скисне, бо вже прохолодніше стало. Пока-пока, до завтра.